Кого мені чистий листочок? А, ні, в мене є.
І що у вас, і що у вас з будинком? Я не зрозуміла. І що? І, і що?
А що, в десятому році ми ходили в адміністрацію президента, і щоб цей будинок добудували, враховуючи те, що там хоч тридцять шість мільйонів державних коштів і сто дванадцять людських.
Так, ви, а ви записувались зранку на прийом? Ні? Вручили. Не хочуть писати, ми вручимо.
Включили в програму «Доступне житло». Побрали в людей гроші. Будинок уже більше півтора року стоїть. За документами міністерства оцього дев'яносто п'ять ступінь готовності, а на фотографії і в житті там ще треба п'ятдесят мільйонів. А всього була вартість сто тридцять сім мільйонів. Ну, на той момент.
М. Тобто у вас недобудоване житло, і інвестори зараз.
І програма «Доступне житло»,
Ага.
І розкрадені гроші.
і, і молодіжний фонд дає відповідь людям, учасникам доступного житла.
А.
Ми свої зобов'язання повністю виконали. Беруть з людини нуль цілих сім десятих відсотка від вартості квартири, називається договір про обслуговування коштів. Причому, поки ти їм не заплатиш ці кошти, так, образно, за двохкомнатну квартиру п'ять тисяч. Поки ти їм не покладеш на рахунок кошти, вони з тобою говорити не будуть. Ти поклав їм кошти на рахунок, куди вони тобі сказали. Потім вони тебе сватають до якогось, в якийсь об'єкт. От, допустим, наш там, да, недобудований був будинок, бо ця програма «Доступне житло» повинна була...
Ви зранку теж записувались?
Да, да, ось в мене напишіть.
Ми, ми, їй, ми їй вручимо, хай просто. У нас, у нас тут...
Ось, ось, ось.
Это що?
Оце ми, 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 ми.
Да мы телефоны оставляем.
Громадсь... Так і написати громадська організація.
Да, да, да.
Ой, залиште мені одну стрічку.
А, еще одну?
Тобто вони беруть з людей кошти, я що за двокімнатну квартиру, отак, п'ять тисяч.
Я напишу. Пишіть, пишіть, давайте ви, потім я.
І пишуть там багато прав у них, що це програма по статті постанові Кабміна про будівництво доступного житла для громадян, які мають по закону пільги.
Так як все може бути організовано інвестор.
Тобто ці люди, які там по багато років стояли в черзі на безкоштовне житло, вони їх умовляють, що безкоштовне ж ви вже там двадцять років стоїте, будете ще. От є такі-то будинки, ви вносите тридцять, сімдесят відсотків, а тридцять відсотків додає держава.
М, мгм, мгм.
Для цього ви сімдесят відсотків кладете на такий-то рахунок в такий-то банк. Ці банки рухнули. І от такі учасники доступного житла, банки, один з них був друга сина Януковича, другий Укргаз, не, не знаю, ну, в общем, два таких великих банки, і наших людей там теж гроші рухнули.
Мгм, ну, ясно, ясно.
Коротше кажучи,
А скільки ви вже в міністерство жалієтесь тут ходите?
от іменно з, до нього ми приходили втроєм на початку десятого року. Тоді, тоді було розпорядження адміністрації президента, коли Янукович прийшов, там ще в адміністрації були більш-менш нормальні люди. Написали в прокуратуру, трошки пошевелились, трошки почали будівництво. Але замість того, щоб будувати будинок, який по договору, пишеться по закону, згідно проекту, вони прибудували біля двох секцій, будинок здоровенний на чотириста сорок квартир, п'ять секцій.
Мгм.
Вони біля двох секцій прибудували два поверхи паркінгів, які нікому не треба, без проекту, вбухали туди кошти.
А ви да? А номера
А,
А будинок не будується. Але, але писали ці кошти, плюсували, що будується будинок. І, за, і там ще куча порушень. І тому за паперами будинок наш готовий на дев'яносто п'ять відсотків. А там ще кот не валяється, що треба п'ятдесят мільйонів.
Ага.
І тому він оцей договорив отаких, де тут наш, пішов уже?
Зайченко прорвался.
Уговорив деяких наших продажних, які там хто чим займався, і каже, ви нам напишіть листа, що ви самі хочете створити кооператив, добудувати цей будинок, а ми вам допоможемо, дамо юристів і допоможемо. І після того ми написали йому листа, бо він голова міжвідомчої комісії всеукраїнської по відбору цих об'єктів. І, в общем, це доступне житло, це все його парафія.
А, тобто він, він, все, ага.
І вони контролюють, він розпоряджається бюджетними коштами, це все його. І він пише листа з метою створення добудови цього будинку інвесторами, тобто живими громадянами, пропонується створити кооператив.
Ясно, зрозуміло.
Я стала їм казати, що це ж нереально, ми вже з юристами, з нашими цей варіант проробляли. Там, де є внесені бюджетні кошти бюджетної організації, вони не можуть бути навіть, називається, асоційованими членами того кооперативу. Ми прийшли, приходимо до, до нього на прийом, а приходить не він, а його там заступник.
Угу.
І каже, ми знаємо, що таке не можна зробити, ну ми вирішили попробувати. І це півтора року вони більше граються. Вони пробують і пишуть наказ про введення будинку в експлуатацію.
Пробують.
І проводять сім засідань щодо введення в експлуатацію, все під протоколом.
Угу. Угу, угу, угу.
Ну це ж тільки така дурна балаканина і все. А будинок стоїть, руйнується, охорони немає. тридцять шість мільйонів коштів було давно державних.
М. А ще треба п'ятдесят?
По, по програмі, а з кожним роком все більше, бо його там руйнується воно все. Руйнується, розкрадається.
Добре.
Це програма «Доступне житло».